Слава Україні, слава героям, всім привіт! Сьогодні трошки поговоримо про деякі функції iOS 16. Для початку заходимо в параметри, нажимаємо загальні, відкриваємо оновлення програмного забезпечення. Як бачимо, в мене стоїть версія 16.0.3, це остання актуальна версія на даний час. Відкриваємо автооновлення. В автооновленнях можемо побачити, що в нас є три кнопки. Перші дві кнопки стосуються суто викачування і автоматичного інсталювання оновлення програмного забезпечення. А остання кнопка – це оновлення безпеки. Тобто, якщо ви хочете не оновлювати iOS, але щоб у вас обновлялася безпека, телефон був захищений, ви просто включаєте нижню кнопку і обновляєте безпеку, а верхні дві виключаєте, і файли оновлення приходити до вас не будуть. Виходимо у вкладку «Параметри», гортаємо донизу і відкриваємо акумулятор. В акумуляторі, бачу, у нас є тільки одна кнопка – це режим низького заряду. В більш новіших моделях телефону є ще кнопка «Показувати відсотки акумулятора на екрані». Тобто в самій батареєчці будуть показуватись відсотки. Як говорили розробники, що на iPhone 11 та інших моделях з IPS-матрицею неможливо відобразити відсотки, оскільки досить дрібні цифри і це неможливо реалізувати. По факту це звучить як відмазка, тому що як неможливо відреалізувати, якщо iPhone відображає досить дрібний текст, але у версії 16.1, яка скоро вийде, цю функцію все-таки додали на 11 та більш старіші моделі айфонів. Так що функцію скоро підвезуть. Наскільки вона потрібна, тяжко сказати.
Після оновлення на iOS 16.0.3 в першу чергу всіх цікавить автономність роботи апарата. Скажімо так, що до оновлення на 16 версію акумулятор тримав досить стабільно і показував непогані показники. Но після того, як я обновився, я помітив, що почав тримати трошки гірше. Далі вийшло ще два оновлення і останнє 16.0.3 я помітив, що акумулятор працює нестабільно. Буває кілька днів, що він працює чітко, тримає заряд, буває таке, що за кілька годин він може скинути 20-30% заряду. Чим це зумовлено, поки що невідомо, але акумулятор працює так, можливо, є проблеми в оптимізації. Більше ніж впевнений, що у версії 16.1 вони цю проблему виправлять, підвезуть всякі нові фішки, так що чекаємо оновлення, користуємося телефоном так, як є, з деякими глюками, але в принципі можна терпіти. Також ще я помітив, що є інколи хибне спрацювання Face ID. Це, звичайно, буває досить рідко, але якось датчик працює не так, як працював на попередній версії, але не критично. Також поправлять, тому що нове оновлення, нові проблеми, то все треба час на виправлення. Так що чекаємо і будемо бачити, що буде далі. Як бачимо, ємкість акумулятора у мене 92%, акумулятор був замінений. А на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться відео. Всім пока.